Друзі, всім привіт! Ви на каналі Первак Турбодріжджі. І сьогодні я покажу, що можна приготувати з фруктового дистиляту. Тим паче, що тепер турбодріжджі Первак мають спеціальні дріжджі саме для фруктових браг. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і обов'язково діліться своїми рецептами у коментарях. Зимовий сидр – м'яка, тепла настоянка з ароматом кориці, яблука і апельсину. Ідеально смакуватиме до різдвяного столу або холодного зимового вечора. Для приготування зимової настоянки нам знадобиться сімсот грамів фруктового дистиляту, два яблука, краще кислі або запечені, одна паличка кориці, три дрібки гвоздики, цедра з половини апельсину і дві столові ложки меду. Мед поки відставляємо, він нам знадобиться пізніше. Яблука нарізаємо тоненькими дольками і складаємо у банку. Додаємо корицю та гвоздику. Відставляємо вбік і натираємо цедру половини апельсина. Ох і аромат! Сніг, глінтвейн і затишний вечір в колі рідних. Не терпиться вже спробувати. Отож, додаємо цедру в банку і заливаємо все фруктовим дистилятом, який зробили на турбодріжджах Первак. Закриваємо кришкою і ставимо у темне місце на десять-чотирнадцять днів. Банку час від часу варто струшувати, щоб усі аромати рівномірно розкрились. Настоянка набирає кольору, а запах просто як у різдвяного глінтвейну. Минуло два тижні. Настоянка наситилася ароматами та навіть трішки кольором. Отже, час проціджувати. Для проціджування використовуємо сито або марлю у кілька шарів. Якщо ви не любите м'якоть чи будь-які домішки в напої, процідити краще два рази. Щоб пом'якшити смак і зробити настоянку ще більш зимовою, додаємо дві ложки меду. Можна і більше за вашим смаком. Мед не лише підсолодить настоянку, а зробить смак схожим на сидр. Перемішуємо і наливаємо у пляшку і залишаємо ще на кілька днів, щоб напій заспокоївся. Пити можна охолодженим або трохи підігрітим. Вийде такий собі глінтвейн-шот. Аромат яблук і кориці – це чисте різдво. Смачно і просто з характером, як і має бути, коли брага зроблена на турбодріжджах Первак. Підписуйтеся, якщо любите робити домашні настоянки, і діліться в коментарях своїми рецептами. До зустрічі на каналі Первак Турбодріжджі.